В пожежну охорону я попав дуже банально. Дзвонить мені класна керівниця і каже: приходь до школи, мені треба з тобою поговорити. Вона мені запропонувала поступити у Львівське пожежно-технічне училище. З цих мамкиних синочків нас зробили справжніми чоловіками. Я, як кажеться, перший в сім'ї вогнеборець. У 2001 році я випустився з Львівського пожежно-технічного училища і по розподіленню я потрапив начальником караула в 14-ту частину міста Києва. В 2006 році за сімейними обставинами я перевівся в МНС міста Маріуполя Донецької області і працював там 8 років до 2014 року. По Маріуполю є багато чого згадати, коли почалася агресія Російської Федерації. Таке, що запам'яталося, саме болісне, це 9 травня, де група терористів штурмувала управління поліції міста Маріуполя. По всьому місту почали палити кіоски, грабувати магазини, підпалили ще й по всій площі Маріупольську адміністрацію. Ми працювали більше 2 діб. І я рахую, що я частину свого душі, серця вклав в пожежно-рятувальну службу Маріуполя. У мене багато друзів по областям. Я там працював в тій же Донецькій області, я трішки бачив, як працюють у Львові, трішки бачив, як працюють на Закарпатті. І дійсно у Києві саме більше роботи. Все по-іншому, все злагоджено, все дружньо, грамотно. Можу сказати, що у 25-й частині 100% особовий склад – це фанати. І навіть коли почалася війна, це було доказано, всі були готові працювати, навіть там доходило до скандалів, хтось рвався через добу чергувати, кожного дня на машині. Перший прильот, ми приїхали, до будівлі під'їхати не можна, все, бо все розтрощено. Ми з однією відділенням, горить пів дев'ятиповерхового будинку, і над розбитим парадним стояло до 10 людей і відрізані вогнем. І з всіх квартир люди кричать: допоможіть, допоможіть, допоможіть. Ми розбилися зразу по групам, ми врятували всіх людей, які були відрізані. Унікальна була рятувальна операція про двох бабусь, яких там пожежними рукавами спускали під таким Я навіть не знаю, як це сказати. Трьохколінна драбина достає до третього поверху, ми її розгорнули до четвертого. І четвертий поверх, мені бургомистренко кричить: "Дайте рукав", я йому кажу: "Рукав в тебе". А він просив другий кінець, щоб зв'язати бабулю і її спускати рукавом. Ну, унікально, оцих двох жіночок ми спасли по такій от драбині стоячій, ну, там, звісно. <laughs> Потім зібрали всю частину і ми переформатували наше гасіння пожежі. Дуже пишаюся своїм особовим складом. Це реально титани. Фанатичні, віддані частині України. Думки про те, що ти можеш загинути в момент роботи на пожежі, вони ніколи не приходять. Просто ти бачиш, і ти працюєш, причому працюєш грамотно, енергійно і віддаєш себе всього. Це потім уже ми коли можемо приїхати в підрозділ, сісти і да, а могло бути так, а могло бути інакше. 24 числа моя родина була в місті Гостомель. І коли я, сидячи на пункті зв'язку частини, чую в радіостанцію, що передає 30-та частина, що на них здійснюється авіатака, я на позивні дивлюся, це Гостомель. Позвонив, кажу, всі бігом в підвал. І от вони сиділи в підвалі до 5 ранку 25 числа. Я в 5 ранку виїхав з частини, запакував їх бистренько в машину. Ми приїжджаємо в частину, і жінка вже показує фотографії, що москалі вже у нас в житловому комплексі в Гостомелі. Оце було саме таке, що мені добу не давало нормально керувати. У мене є дуже найкращий друг, який теж працює в ДСНС Донецької області. Коли втратився вже зв'язок з Маріуполем, ну, звісно, я переживав, постійно йому дзвонив, але зв'язка не було. Я не пам'ятаю дату, але перше його повідомлення було, що ми живі, я тебе люблю. І в мене вже там сльози на очах, що всі живі, все нормально. Не то, що мрія, може, бажання. От у нас є такий унікальний шанс зробити з нашої служби надпотужну світову пожежно-рятувальну службу. От такого досвіду, як ми зараз отримали, ну, нема жодної країни. І от в мене таке, ну, може, і мрія, щоб от у нас була така служба в світі, якої ніде нема.